Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ.
Всім привіт! Це Light Yoga з Gayatri Dasi. І я Gayatri Dasi. Сьогодні у нас ранковий комплекс, який триває всього 15 хвилин. Якраз достатньо для того, щоб розім'яти і підготувати своє тіло для нового дня. Ну що ж, почнемо.
І так, сідаємо прямо, відводимо плечі круговими рухами назад, підіймаємо вгору, відводимо назад, опускаємо вниз, розслабляємо наші плечі, вгору, назад і вниз. На вдосі підіймаємо руки через сторону вгору, витягуємося вище і з видохом опускаємо руки в центр грудей намасте. Робимо глибокий вдих і видих. Відпускаємо всі думки, налаштовуємося на заняття. Робимо глибокий вдих і руки через сторону підіймаємо вгору. І з видихом опускаємо ліву руку на підлогу, витягуємося за правою рукою, дивимося в сторону витягнутої руки. Вдох. І з видихом міняємо руки. Обидві сідниці залишаються на підлозі. Вдих вгору. Видих. Міняємо руки, дивимося вгору. Вдих. І видих, міняємо руки. Ще один вдих, підіймаємося вгору, витягуємося ще вище, руки разом. І з видихом опускаємо руки намасте. Опускаємо руки на коліна і робимо прогини вперед і назад. Вперед, вдих, видих, округляємо спину, опускаємо голову. Вдих вперед, видих назад. І залишаємося в центрі, робимо кругові рухи тулупом навколо нашого тазу. Робимо глибокий вдих вперед і видих назад, округляємо спину. Ще разок вдих і видих. І міняємо сторони, в іншу сторону робимо круги. Вдих і видих. Добре розробляємо нашу спину. Ще разок і залишаємося в центрі. Вдих через сторони руки вгору, витягуємося якомога вище, чіпляємо руки в замочок, витягуємося над головою, видих, округляємо спину, вдих, відводимо руки якомога далі, з видихом опускаємо руки вперед, вдих назад, витягуємося вище, з видихом опускаємо лікті за спину, вдих вгору, видих назад, вдих. І з видихом опускаємо руки вниз, переходимо в положення кішки, стаємо на коліна, дивимося вгору І видих вниз, вдих вгору, прогинаємось, видих, округляємо спину, вдих вгору, видих, округляємо спину і робимо кругові рухи спиною навколо нашого хребта, якомога з більшою амплітудою, і міняємо рухи в іншу сторону. Також підключаємо голову ще пару разів. І залишаємося в центрі, підіймаємо праву руку вгору, вдих. І з видихом опускаємо руку під грудь, вдих вгору. З видихом занирюємо під груди, дивимося вверх. Вдих, підіймаємо руку, з видихом занирюємо під грудь, залишаємося внизу, ліву руку витягуємо далі, дивимося з-під плеча вгору. Можна лівою рукою зачепитися за праве бедро, невеличка скрутка, глибокий вдих. І з видихом плавно розкручуємось, повертаємось в центр, вдих, прогинаємось, видих, округляємо спину. Ще разок вдих. І з видихом залишаємося в центрі. І тепер ліва рука вгору, з видихом занирюємо під груди, дивимося вгору. Вдих. І видих, занирюємо під груди. Ще разок вдих вгору. І видих, занирюємо під груди, дивимося вгору, залишаємось. Праву руку підіймаємо і заводимо за голову, витягуємося якомога далі. Можна правою рукою зачепитися за ліве бедро, скрутитися, глибокий вдих. І з видихом плавно розкручуємось, переходимо в позу кішки. Глибокий вдих і з видихом округляємо нашу спину. І витягуємо праву руку і ліву ногу. Видих, тягнемося ліктем до коліна. Вдих вперед. Видих, тягнемося ліктем до коліна. Вдих, витягуємось. Видих, тягнемось. Вдих, витягуємось. Залишаємося з витягнутою рукою. І правою рукою беремося за ліву голень. Тягнемося якомога вище, вище, вище. І з видихом повертаємось в центр, округляємо спину, вдих вгору, видих, округляємо спину, вдих вгору, видих, залишаємося в центрі і міняємо. Тепер ліва рука вперед, права нога назад.
Робимо глибокий вдих. Видих, тягнемося ліктем до коліна. Вдих вперед, видих, тягнемось. Вдих вперед, видих, тягнемось ліктем до коліна. Ще разок вдих і видих ліктем до коліна. І витягуємо руку вперед, ногу назад. Витягуємось і беремося лівою рукою за праву голінь. Витягуємося якомога вище, дивимося перед собою, тримаємо баланс. Глибокий вдих, ще вище підіймаємо ногу на видих. І з видихом опускаємо коліна, руки. Дивимося вверх і вниз, округляємо спину вгору. І видих вниз, округляємо спину. Залишаємося в центрі. І ставимо носочки на підлогу, відштовхуємося руками, штовхаємо таз назад і робимо кроки ногами поперемінно, право і ліво. Глибоко дихаємо, втягуємо живіт, розтягуємо задні м'язи ніг. І тепер підіймаємо обидва носочки вгору і вниз. Підіймаємо наверх і вниз видих. Вдих вперед, видих вниз. Вдих і з видихом штовхаємо таз назад. Переходимо в позу собаки мордою вниз. І видих, переходимо в планку. Собака мордою вгору. І з видихом переходимо собаку мордою вниз. Вдих. І з видихом знову планка. Видих. Собака мордою вгору. Видих. Собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, собака мордою вгору, плечі опущені, за маківкою вгору. Видих, собака мордою вниз, попружинили в плечах, розтягнули хребет. Вдих, підіймаємо праву ногу вгору, якомога вище. І з видихом коліном тягнемося до ліктя. Вдих вгору, видих до ліктя. Вдих вгору. Видих, тягнемося до ліктя. Ще разок вдих вгору. Залишаємося на горі. І з видихом тягнемося до правого плеча коліном. Вдих вгору, видих до плеча. Вдих вгору.
Залишаємося на горі і з видохом тягнемося тепер до лівої руки. Вдих вгору, видих до лівої руки. Вдих вгору. Залишаємося на горі, якомога вище. І з видохом робимо крок вперед, підіймаємося наверх, руки через сторону підіймаємо вгору і сідаємо глибше. Коліно переднє під кутом 90 градусів. Попружинили. Видих, опускаємо руки намасте. Глибокий вдих. І з видохом заводимо лівий лікоть за праву голень, це праве бедро. Оп. Тримаємо баланс, знаходимо нашу точку опори. Можна поставити задню ногу на коліно, скрутитися. Опускаємо лікоть нижче, можна руки завести за бедро, зчепитися за спиною в замок і підняти заднє коліно. Дивимося вгору, глибоко дихаємо, вдих і з видохом розкручуємось, переходимо в попереднє положення і ставимо ногу назад, переходимо в собаку мордою вниз. Вдих, планка, видих, чатуранга, вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз, вдих, планка, видих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. І підіймаємо тепер ліву ногу вгору, попружинили, і видих в центр грудей. Вдих вгору, видих вниз в центр грудей. Вдих вгору, видих в центр грудей, трошки залишились. Тепер вдих, підіймаємо ногу вгору, видих, тягнемося до лівого ліктя лівою ногою. Вдих вгору, видих коліном до лівого ліктя. Вдих вгору і ще разок. Видих до лівого ліктя. Вдих, підіймаємо ногу вище і з видохом тягнемося тепер до правого ліктя. Вдих вгору, видих до правого ліктя. Працюємо над пресом, вдих вгору, видих до правого ліктя. Вдих вгору, трошки затримались. І плавно з видихом робимо крок лівою ногою вперед, попружинили трошки. І з видихом підіймаємося вгору, руки вгору, сідаємо нижче, переднє коліно кут 90 градусів, розкриваємо грудну клітину, дивимось перед собою, сідаємо якомога нижче, опускаємо руки вниз, намасте. І скручуємось правий лікоть, заводимо за ліве бедро, дивимося в сторону. Можна опустити заднє коліно вниз, опустити лікоть ще нижче. І чи можна руки завести під бедро, чепити руки в замок, дивимося вгору, підіймаємо заднє коліно, гарна скрутка, глибоко дихаємо, відчуваємо розтяжіння в хребті. Вдих, піддивимося перед собою і з видихом плавно крокуємо вперед задньою ногою, дивимося перед собою вдих, видих, опускаємося вниз, складаємося навпіл, можна зігнути коліна, обійняти себе позаду за колінами. Вдих і з видихом опускаємося ще нижче, замок з рук опускаємо нижче. Вдих, дивимося вперед. І з видихом ще більше обіймаємо себе за ноги, опускаємося нижче, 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 стараємося скластися навпіл. Можна призігнути коліно, якщо у нас недостатньо розтяжки. Вдих, дивимося вперед, призгинаємо коліна. І тепер заводимо долоні під стопи і з видохом ще більше опускаємося вниз. Падма Хастасана, долоні під стопами. Ставимо долоні знову на килим і плавно хребет за хребцем піднімаємося вгору, шия в останню чергу, вдих через сторони руки вгору, розкриваємо грудну клітину. І з видихом опускаємося вниз прямою спиною. Опускаємо долоні вниз, вдих, призгинаємо коліна і з видихом відстрибуємо назад, вдих, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору, дивимося вгору, видих, собака мордою вниз. Вдих, видих, чатуранга, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Вдих, планка, видих, чатуранга, вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Попружинили трошки в плечах і стрибаємо вперед, дивимося перед собою. І плавно-плавно опускаємося вниз, сідаємо, витягуємо ноги вперед, руки через сторони підіймаємо вгору, вдих. І з видихом тягнемося до наших стоп, носочки на себе, можна зігнути коліна, можна розігнути, якщо добре витяжіння. І якщо взагалі добре витяжіння, то можна обійняти наші стопи.
Будь-який зручний вам варіант. Складаємося навпіл, головне, щоб живіт лежав у нас на бедрах. Вдих, дивимося вперед і з видихом підіймаємося вгору, схрещуємо наші ноги, сідаємо в центрі килиму, руки через сторону підіймаємо вгору, витягуємося якомога вище. І з видихом опускаємо руки перед собою, витягуємося вперед, опускаємо голову, шия продовжує хребет. Пальчиками якомога далі, далі, далі вперед. І опускаємо голову на наші руки. Через сторони вдих, руки вгору. І з видихом опускаємо руки вниз. Намасте. Глибокий вдих і видох. І переходимо до медитації. Складаємо долоні в центрі грудей на наше серце. Відчуваємо стукіт його, відчуваємо тепло в нашому серці, як сонечко, яке нас гріє зсередини, яке світить. Відчуваємо, неначе ми сидимо перед сонечком, відчуваємо його промені, тепло, відчуваємо спокій, рівновагу і любов. Налаштовуємося на цей чудовий день, на позитивні думки і на ту любов, яку ми будемо розповсюджувати сьогодні. Дякую за цю чудову практику. Намасте.